Укриття для кожного учня. Івано-Франківська мерія наполягає, аби в новому навчальному році до школи одночасно пішла та ж кількість учнів, що і в довоєнний період, причому і в ті ж самі зміни. Задля цього необхідно облаштувати додаткові укриття або розширити уже наявні.
Ліцей номер 20 має дуже велику кількість дітей, тому наразі збільшує свої укриття. Ліцей номер 21, там, де тривають роботи з НЕПКО, паралельно також збільшує укриття для того, щоб прийняти всіх дітей. Також збільшуємо укриття в садочку Катруся номер 10, садочок 27 Карпатська казка, який є найбільшим дитячим садочком і має найбільшу кількість груп.
Паралельно в Івано-Франківську ремонтують заклади освіти, поновлюють системи опалення, встановлюють нові вікна. Є необхідність в облаштуванні пандусів. У профільному департаменті зазначають, з початком Великої війни чимало соціально-побутових програм перестали діяти. Щоправда, триває співпраця із НЕФКО. Завдяки такому партнерству ремонту дочекалися найбільші навчальні заклади міста – 21-й та 24-й ліцеї.
Це дало змогу в 21-му ліцеї відновити важливі роботи, а саме замінити повністю систему опалення, замінити дерев'яні вікна на пластикові, обладнати пандус і замінити ринви по всьому закладу. Цей заклад дуже великий, має велику кількість учнів і, як ви бачите, давно потребував ремонту.
Особлива увага до об'єктів цивільного захисту, які розташовані в дошкільних навчальних закладах. Зокрема, площі укриття збільшують в дитячих садочках «Катруся» та «Карпатська казка». Усі ремонтно-опорядувальні роботи підрядники планують завершити до початку нового навчального року. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.